Всім привіт! Сьогодні будемо вносити NPK. У нас тут кусочок гектар 20. Посходив рапс, ну, у нас його тут ніколи не було. Ще дуже давно був тільки рапс. Буде працювати насіння Юмазекс з лієчкою. І будемо розкидати, так що погнали. Так, погнав, браток. Третячкою газку підкидає, перестоїть. Так, вносимо. Що ми тут вносимо? Зараз вам покажу. NPK. Ось таке нам NPK були привезли. Ну, точніше, ще той год купили. 16, 16, 16. І так у нас воно лежить в складу. Хто знає, по чому зараз які ціни на його, а ну напишіть мені в коментарі. Щоб хоч орієнтуватися, які ціни в кого як, і пишіть область. Так що все, друзі. Підписуємося, ставимо лайк. Все, уважуха.